Вітаю! Це програма «Роби бізнес».
Успішний бізнес власними руками і власним розумом.
Дивіться, як це робити.
Велосипед ціною в іномарку. Як українці завойовують ринок розкішних біциклетов. Конкуренти Дольче Габбана. Як побудувати бізнес на черевиках, пошитих руками. Солодкі мільйони. Скільки можна заробити на бажанні посмоктати?
Ну і що ти відчуваєш?
Ти знаєш, коли їздиш на велосипеді ціною в три тисячі євро, то відчуваєш, що міг би купити собі Ланос.
Ну і чому ж ти не купуєш Ланос?
Тому що я крутий пацан. Сядеш мені на раму?
На таку раму легко.
Дивіться далі, як вона сяде мені на раму.
І себе показати, і про довкілля подбати. Шикарною автівкою вже нікого не здивуєш. А от дерев'яним велосипедом, що коштує майже як нова іномарка, так. Шини відомого бренду, дерев'яна рама та охорона позаду мене, адже просто так три тисячі євро на стоянці не залишиш. Велосипед як спосіб виділитись. Крім звичних суперкарів, Lamborghini, Mercedes, B M W та Audi виготовляють і двоколісних коней. Гоночний велосипед з карбону від B M W M серії обійдеться в дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. А от в Мерседесі пішли далі та випустили велосипед вартістю майже сім тисяч євро. І клієнти є. Дивина, подумаєте ви, але наші не відстають і роблять ставку на дерево. Це Валерій Горбатов. Разом з партнерами він заснував компанію «Вудровер», головна фішка якої – екологічні велосипеди, тобто лише з дерева.
Перше, це що ефект вау. Люди зупиняються, навіть водії, які їдуть поряд за кермом автомобіля, питають, що це таке, зупиняються, нас зупиняють і кажуть, що це таке.
Виготовлення майбутнього велосипеду починається зі звичайної столярної майстерні. Сьогодні тут готують велосипеди, які за три тижні будуть кататися по Англії.
Зараз отримали деревину, Вона обробляється, ми її перевіряємо на вологість і обробляємо з усіх сторін, щоб була правильна калібровка.
п'ятнадцять років виготовляв звичайні меблі. І тільки останні два в невеличкій майстерні в Вишневому, що під Києвом, створює незвичні двоколісні засоби пересування з українського ясеня.
Це майбутні деталі велосипеду. Це тут, якщо бачите, тут багато-багато слоїв деревини натуральної. То у нас шпон струганий, це теж частина дерева, але більш товста. І якщо брати цю частину, то тут теж багато слоїв. Тут чотири міліметри десь деревина, більш міцніше.
Вигнуту форму дерево надають за допомогою станка, виготовленого ще у вісімдесяті.
Наклеїли слой деталей. Зараз будемо їх зажимати в пресі такому. Тобто ми формуємо деревину, воно склеїться, клей полімеризується, висихає і виймаємо вже, вже готову частину.
Фрезерує деталі автоматизований станок. Декілька дерев'яних деталей, три тижні роботи. Так виготовляється велосипед, який точно приверне увагу. Дерев'яна рама українська, а от всі комплектуючі іноземного виробництва.
На жаль, гарні велосипедні компоненти, ну, типу ланцюги, педалі, шатуни, колеса і тому подібні, з яких складається велосипед, не виробляють в Україні. Ну, це світові виробники.
Два роки тому саме з пошуку ідеального велосипеда, подарунка на власний день народження, і почалася історія компанії.
Але ж ми не, не шукаємо легких шляхів. Картинки Google подивився, що от роблять американці подібні штуки. Ага, давай, може, подумаємо, як би то так зробити. Наступного дня позвонив своєму другу, кажу, мені треба інженер гарний.
Інженер знайшовся швидко. Антон працює авіаконструктором. Робота цікава, а от констрування велосипедів з дерева ще цікавіше. Останні два роки весь вільний час присвячує хобі.
Там, где я работаю, обычно с деревом, ну, имеют дело крайне редко. То есть у нас в основном металл. В некотором смысле даже пришлось немного чему-то подучиться, поднабраться информации для того, чтобы сделать э, данный велосипед.
Заново винайти велосипед. Перший зразок конструювали майже два місяці, шукали краще інженерне рішення.
Мы вот сделали такие вот шипованные э, части, соединяющиеся нижние перья и сам треугольник. Данные все вещи, они подбирались из того передачи нагрузок вот от этого колеса, ну, вот от заднего колеса на основную раму. Должно быть четкое, жесткое соединение с рамой, чтобы она не развалилась, проще говоря, при эксплуатации, при всех нагрузках, которые он будет воспринимать.
Міцність перевіряли експериментами.
Оцю деталь ставили, що ж ми ставили, автомобіль якийсь, піддомкрачували і заїжджали деталью прямо на цю. Прогину і тут, і тут воно витримало, навантаження ніякого не було.
Потім були випробування гірськими спусками Та веломарафоном. За кермом був досвідчений спортсмен та ще один партнер Олександр Чупринюк.
Ми пережили дуже багато <laughs> емоцій, тому що ці три з половиною години сто кілометрів треба було проїхати. Були нас не на своєму місці, це точно. І коли він вже доїхав і сказав, все окей, віддав нам, сам ліг на траву, ми вже зрозуміли, що у нас буде успіх.
Успіху шукають на міжнародних ринках. Цієї осені відвідали свою першу європейську виставку.
Ми чули, що дуже гарний дизайн. Це було в Італії. Італійці люблять ці речі. Це була Болонья Design Week. Ми мали там певний успіх, і навіть їхня газета La Repubblica нас друкувала.
За кордоном на двоколісне українське екологічне диво чекають з нетерпінням. Ще б пак! У світі всього декілька компаній, що виготовляють подібні дерев'яні велосипеди. І, звісно, ціна на них дорожча. Наші продають за три, а от в близькому зарубіжжі такі мінімум по чотири з половиною тисячі євро.
Звичайно, що за таку ціну ви можете придбати автомобіль, але краще для вашого здоров'я буде, якщо ви купите все ж таки велосипед. Все про велики нам розкаже Валерій Горбатов. Доброго дня.
Добрый день. Добрый день. Ненавижу ждать. Мой любимый город, конечно же, Киев. Моя мечта – где-то домик на Средиземноморье. Цель э, сделать так, чтобы наш общий бренд был узнаваем в мире. Мое хобби – это велосипеды.
Да, Валерій, откуда у вас такі ціни на велосипеди? дві тисячі дев'ятсот євро за велосипед. Чим формується ціна?
Свої справи. Ми тільки розпочали діяльність, тому м, продали ще не, не так багато. М, Перш за все, ми дивилися на найближчих конкурентів, які е, найближчі існують в Латвії. У них цінник стартує від чотирьох тисяч євро.
Ну, а чому люди з- готові платити таку ціну за велосипед? Чому?
Тому що ця штука привертає увагу. Тому що класність велосипеду підвищується відразу, як е, сідаєш на нього. Класність, я маю на увазі велосипедисту.
Тобто це понти.
Це, да, це такі дорогі понти.
Ви знаєте, з огляду на те, які у нас перспективи з велосипедними доріжками в нашому місті, я вже не кажу про маленькі, то попит на велосипеди, він все ж таки він існує, але на сегмент luxury я не впевнена, що буде відповідний попит.
Буде попит, коли з'явиться гарна пропозиція.
Але ж ви самі кажете, що є ваші конкуренти, е, імпортні велосипеди, які можна придбати тут, і вони теж дорогі, я знаю.
Тут їх немає, тут їх немає, вони тільки в Європі продаються. В Європі, Сполучених Штатах, в Австралії, будь-де. В Україні подібних продуктів немає.
Добре, з огляду на буремні наші економічні умови, а, сегмент luxury, ну всі кажуть, що він загибається.
Так, так.
Чому саме ви вирішили поставити на V I P, скажімо так, велосипеди?
Його немає.
Тому що ми орієнтувалися спочатку, від самого початку на європейський ринок.
А який має бути дохід у людини, щоб придбати такого роду велосипед? От як ви оцінюєте свого покупця? Скільки він заробляє?
Це вище середнього, звичайно.
Ну, я зрозумію, але
Я думаю, що якщо для Європи брати, то від п'яти-шести тисяч євро то має людина заробляти.
на місяць.
Да.
А в Україні?
А.
М.
Не, не, тя, тяжко, тяжко підрахувати.
Давайте не будемо про сумне.
З точки зору технічної чи ергономічної, чи має якісь переваги дерево над карбоном або легкосплавними матеріалами?
Алюміній, легкосплавні, так, відповім. Справа в тому, що дерев'яна рама складається з багатьох шарів дерева, склеєного. А саме дерево складається з сотень мільйонів трубок, які вже самі по собі є амортизуючими. Вони гасять вібрацію того покриття, по якому катаєш. Або то асфальт, або то пересі... по, по, по якимось лісовим доріжкам, або будь-де.
Ну, тоді побажаємо самі собі, аби кожен українець мав собі дозволити вашого велосипеда.
Так, так.
п'ятсот доларів за Чезаре Пачотті.
І п'ятсот доларів за Дольче Габбана.
Тобто маємо тисячу доларів на двох, а могли б сплатити удвічі менше.
Та ще й мали б взуття українського виробництва ручної роботи.
Де, як і за скільки його взяти, зараз і подивимося.
Понад двохсот маніпуляцій з однією парою, близько восьми тижнів роботи та лише преміум матеріали. Взуття ручного виготовлення завжди було синонімом якості і престижу. Через свою слабкість до дизайнерського взуття українські політики нерідко потрапляли у скандали. Юлія Тимошенко на підборах Гуччі, Наталя Королевська в кросівках Шанель. Та навіть Янукович та його елітні страусині черевики вартістю понад тисяча двісті доларів. А тепер пропонуємо порівняти ціни. Ось ці черевички від італійців Дольче і Габбана коштують тисячу двісті сорок п'ять доларів. А дуже схожі українські Челсі – дві тисячі чотириста гривень. Черевички для червоної оскарівської доріжки. Черевички для конкурсу «Міс Україна Всесвіт». Українські черевички, які підкорили усі континенти світу. Неймовірна історія взуттєвої династії. Дивіться просто зараз. Цього року бренд відсвяткував ювілей у півсторіччя.
Проте ця історія могла б і не початись, якби не випадок.
Я б, можливо, не займалася взуттям, якби в чотирнадцять років моя бабуся не вирішила підтримувати просто свою коліжанку і піти з нею на пару вчитися на взуттєву швею.
Спочатку бабуся Аліни, а згодом і її мама працювали над виробництвом взуття. Дитинство дівчинки пройшло у майстерні серед стукоту молотків та запаху шкіри.
Мені не потрібно було розказувати, що таке гранітоль, що таке ацетон, там, що таке кошкартон, що таке колодка, як це все робиться, тому що ну, це на твоїх очах, я в цьому росла.
В шістнадцять вирішила, вчитиметься на правника. Вступила до Могилянки, але вже на першому курсі почала приймати замовлення.
Продовжувати сімейну справу з одного боку легше, з іншого боку важче, тому що ну, ти постійно з родиною говориш тільки про роботу.
Сьогодні керує ательє бутіком у Києві, розвиває продажі та розробляє нові колекції. Каже, через те, що взуття шиють капсульними колекціями, об'єми досить невеликі.
Зараз для людей важливі емоції, важливо, хто стоїть за цим брендом, хто його робить, ну, фактично руки, які роблять це взуття.
Аби познайомитись із ще одною Качаровською, «Роби бізнес» вирушає у Житомир.
Виготовлення ваших омріяних червоних лодочок починається тут, коли майстер дуже ретельно знімає індивідуальні мірки.
Замовлення оформлено, передаємо в роботу.
Вона може замінити будь-кого із працівниць цеху.
Я вмію моделювати, я вмію шити, я, я, я вмію знімати мірки, я все вмію.
Згадує дев'яності роки, тоді перші пари взуття продавали просто на базарі.
І ось так почався мій бізнес. Коли я купила цю першу швейну машинку, я її поставила в себе е, на кухні, е, на маленькій, і почали ми по вечорам з мамою шити.
Згодом відкрили невеликий цех і почали приймати замовлення.
Я відчуваю кожну лінію на, на взутті, бо я працюю цим уже більше двадцяти років.
Ось подивіться, це вже навіть схоже на лодочку. Наступний етап – затяжка взуття на колодку.
Сьогодні виробництво – це тридцять п'ять професіоналів. Шкіра, колодки та підбори. Майже усі матеріали закуповують в Європі. Олена впевнена, за якістю українське взуття може легко конкурувати з італійським.
Гордимося тим, що ми Качаровське ательє, а не робимо кліше, зроблено в Італії.
Нас переконують, не в грошах справа. Власний бізнес – це перш за все любов.
Треба, щоб кожна людина і любила свою професію, і не тільки прийшла заробити гроші, але й дійсно отримала задоволення від того, що вона робить.
Олена сподівається, що її півторарічна онука, Качаровська наймолодша, одного дня продовжить сімейну справу.
Моя мама, я, моя дочка. Ну, наступна, мабуть, Милася буде наша.
Вони гарні, яскраві і готові підкорювати світ, аби усі дізналися, носити українське – це модно.
Чоботар без чоботів – це точно не про нашу сьогоднішню гостю. Знайомтеся, Аліна Очеретяна, співвласник бренду Качоровська.
Якщо у мене є вільний час, то я намагаюся його максимально провести зі своєю дитиною і чоловіком. Мене надихають подорожі. Я б хотіла побачити наші лодочки на ногах першої леді. Моє хобі – це робота. Було б круто, якби моя донька захотіла продовжити сімейну взуттєву династію.
А вот, ну, женщины обычно любят покупать себе Шанель, Прада, Гуччи, баловать себя разными вот брендами. Вы себе это, ну, позволяете себе подобные подарки?
Це твої жінки, знайомі.
У мене немає в цьому необхідності абсолютно. Щоб ви розуміли, наприклад, колодки ми замовляємо на колодочній фабриці в Італії. Ця колодочна фабрика, вона випускає колодки для Prada, Miu Miu, Хлої, Селін, Шанель і так далі. Ну, тобто, я отримую базовий вихідний матеріал для створення взуття, той самий, який і є в цих відомих брендів.
А вот не подмывает все-таки, чтобы на подошве было Лабутен написано?
Підбори?
Вот у нас же как вот?
Ну, звичайно, ні. Для чого? Ну, тобто, з самого початку, коли ми почали робити наше взуття, я завжди казала, там, це взуття зроблено в Житомирі.
Скільки пар е, взуття ви виробляєте на місяць?
А, ну, дивіться, у нас бізнес, він диверсифікований. Тобто, е, Качоровська є Качоровське ательє, це ательє, де ми виконуємо індивідуальні, виключно індивідуальні замовлення. Є бренд Качоровська, а, який чотири роки тому ми вирішили запустити лінійку готового взуття, яка продається в магазині і через сайт. І це абсолютно якби два різних напрямки і, і різна кількість взуття, різна кількість всього. Е, як не дивно, ми ніколи не підраховували, скільки ми виробляємо.
А вот вы говорите все время лодочки, лодочки. Українською мовою човники ж будут.
Не люблю слово човники, вибач, красивіше.
А сколько брендов производит, брендов, ателье производит обувь вручную сейчас в Украине?
Час від часу я роблю аналіз ринку, але в кількості не підраховувала, я думаю, близько п'ятнадцяти-двадцяти точно.
А кто-то представляет себя итальянским брендом?
Але,
Вот, например, как министр Злочевский, экс-министр злочинной Влады Злочевский, у него бренд Злочи, он там типа производит индивидуальное, по индивидуальному заказу обувь.
ну, дивіться, є багато брендів, насправді, українських, їх десятки, а може й сотні. Тому що, дивіться, є ательє, це одна історія, є українські взуттєві виробники, їх сотні в Україні. Просто в них формат взуття, яке вони роблять, воно таке базар стайл.
Индивидуальная обувь, она вот удобнее, чем колодочная, пошитая в мастерской с цехового плана.
Е, ні, тут немає таких стандартів, що індивідуально воно буде на сто відсотків зручніше. Це залежить, по-перше, від вас, по-друге, від вашої ноги. Декому просто апріорі заборонено замовляти в ательє.
Ви вже можете розрізнити клієнта, з яким буде у вас клопіт сто відсотків?
Так, причому це відбувається в перші п'ять секунд.
А ну-ка расскажите.
Неймовірне.
Вот я и Каролина.
Ну, мені здається, що Кароліна може експериментувати сто відсотків, ну, тобто шити на замовлення, так.
Може так.
А от вам я б радила, думаю, вам треба тільки брати готове взуття.
Добре, що ви до нас завітали. Дякую і гарних вам клієнтів, врівноважених і спокійних.
Дякую.
Спасибо.
У нас еще вот эта подветка, подводка, подветка, подводка с сосулькой, <laughs> подветка с сосулькой и паркет, да?
Подвідка. Mm.
У тебя хорошо получается.
Слухай, просто така велика, смачна, яскрава. Я взагалі, але я боюся зламати зуби.
Ну, давай так, я отстану туда, ты начнешь так с краю. Я скажу, у тебя так хорошо это получается. Ты?
Смоктання як бізнес далі в нашій програмі.
О, это будет реально смешно.
Скайтон К десять Swift – надлегкий спортивний літак, створений для тих, хто цінує комфорт та надійність. Виробляють такого залізного птаха українці, а одним із тих, хто ним володіє, є львівський бізнесмен Артем Хмис. Власне, літак задоволення не дешеве, та заробити на таку розкіш Артему вдалося на карамельках.
Майстерня карамелі – це велика солодка казка, якій радіють не лише діти, а й дорослі. Саме тут виготовляють цукерки із натуральних інгредієнтів.
Ідея розвитку майстерні карамелі, взагалі розвитку карамельного бізнесу виникла в кінці восени дві тисячі дванадцятого року. І на початку дві тисячі тринадцятого року нами вже було відкрито перша майстерня карамелі у Львові.
Підприємницький хист проявився у Артема ще у юності, тож як робити бізнес, знає дуже добре.
Бізнесом я займаюся з вісімнадцяти років. Стартовий капітал у мене був власний. Термін окупності нашої першої майстерні склав трошки більше року.
Партнер Артема, співвласник майстерні карамелі Андрій Дзюбан навіть не думав, що ідея із солодощами може досягнути такого успіху.
Завжди шукали щось таке цікаве, емоційне. І це для нас спочатку був фан, який зараз переріс в основний бізнес.
В рекламу ж ніколи не вкладали величезних грошей.
Маркетинг працює безпосередньо в магазині. Якщо ви робите класний продукт, то він сам за себе говорить. Тобто люди передають один одному, подивіться, там, там були, там смачно, там весело, там є якісь емоції, там можна зліпити самому, і відповідно воно так працює.
Ось такої крихітної крамнички у самому серці Львова майстерня карамелі розрослася у велику мережу по всій Україні. Цукерні вже відкриті у тринадцятьох містах України – Львові, Києві, Одесі, Дніпрі, Херсоні, Ужгороді та інших містах. одинадцять із магазинів відкриті через франшизу, яка користується попитом у бізнесменів. Але право продавати карамельки коштує немало.
Відкриття одної майстерні карамелі складає від п'ятдесяти до сімдесяти тисяч доларів.
У колективі майстерні карамелі працює майже триста п'ятдесят осіб, та знайти їх було нелегко.
Такої професії, як карамельє, не існувало довгий час. Вона недавно з'явилася взагалі в Україні.
І ми просто брали талановитих там молодих людей, там вчили їх і таким чином виховували тих людей, з якими ми зараз працюємо.
Тепер справжні професіонали солодкої справи, можливо, колись поб'ють всесвітній рекорд американця Фурмана, який у дві тисячі дванадцятому році зробив найбільший льодяник вагою понад три тони. Адже вже сьогодні око так і манять красиві карамельні вітрини.
Якщо ми у Львові, ми бачимо Львівську ратушу, старий трамвай, два квартали міста Львова. Це все робиться вручну. В Одесі у нас є от, е, морська тематика.
Згодом люди стають постійними клієнтами, адже якість говорить сама за себе.
У нас є все повністю натуральне, без будь-яких домішок і без будь-якої хімії. Тому ми цим насправді дуже гордимося і вважаємо, що саме так треба робити бізнес.
І такий підхід до діла і справді важливий, адже ринок заповнений неякісними солодощами, в склад яких входять шкідливі барвники, хімічні домішки, синтетичні ароматизатори. Вони шкодять здоров'ю. Зокрема, такі барвники, як Е сто два, сто чотири, сто десять, сто двадцять два, сто двадцять чотири та сто двадцять дев'ять загрожують шкірною висипкою, шлунковими спазмами, рвотою, астмою та навіть провокують рак. Всі ці речовини заборонені у США та країнах Європи, та України у цьому списку немає. Тож остерігайтеся карамелі яскраво-червоного, жовтого, оранжевого та синього кольорів. Основні клієнти майстерні карамелі – це мами із дітьми та туристи.
Ми приблизно в день продаємо близько сто п'ятдесят кілограм, двісті кілограм, в залежності від потоку. Коли є туристи, без проблем, продажі високі. Будь-яка продукція у нас коштує один кілограм триста п'ятдесят гривень. Відповідно, вже від тої продукції ми відділяємо там сто грам, двісті грам.
Вражає і те, що вся продукція виробляється прямо у магазині перед очима відвідувачів. Ось він, ексклюзивний рецепт приготування цукерків, на яких можна заробити мільйони.
Ми щойно зварили нашу карамельку. Як ви знаєте, склад карамельки – це водичка та цукор. Щоб додати смаку, ми використовуємо ароматичну олійку, витяжку з певних фруктів або ягід. Це у нас є полуничка. Зараз тут я замішаю жовтий барвничок, він зроблений з корінчиків куркуми. Чорний колір ми робимо з перепалених рослинок. Ось такий у нас вийшов смайлик. Ми зараз так розтягуємо, нарізаємо. І в нас буде дуже багато цукерочків.
Виготовляти цукерки навчили і «Роби бізнес».
Для приготування такого льодяника потрібно докласти багато сил та любові. Та карамельє старанно працюють, аби подарувати солодкий смак не лише українцям, а й європейцям.
Стосунки в нас з Європою дуже добрі. В Барселоні ми відкрились чотири місяці тому. Зараз ведемо переговори і плануємо відкриття майстерні в Чехії. Маємо деякі напрацювання по Італії.
Саш, ну не знаю, як тобі, а мені буквально запахло солодощами в студії, і я знаю чому, тому що у нас в гостях Артем Хмис, співвласник майстерні карамелі.
Доброго дня.
Доброго дня.
В першу чергу, після того, як прокидаюсь, я п'ю каву. Моє хобі – мала авіація та полювання. Моє улюблене місто – Львів. Ненавиджу підлість, зухвалість. Моя ціль – розвинути торгову марку майстерня карамелі для того, щоб вона була впізнавана в Європі і у світі в цілому.
Артем, как сделать так, чтобы у вас все сосали, а вы на этом зарабатывали? Объясните.
Просто любіть свою роботу і займатися її.
Оцените рентабельность бизнеса. То есть вот мы проведем параллели между вами и Порошенко. Вот буду прямо в лоб говорить, как быстро вы достигнете такого состояния.
Е, будемо старатись максимально швидко цього досягнути.
Ну, то есть рентабельность высокая?
Достатньо висока. Та рентабельність цього бізнесу складає близько трьохсот відсотків. У нас є дуже різні вироби, у нас є карамель, у нас є рис, у нас є щербет, у нас є маршмеллоу, у нас є дуже великий асортимент продукції.
А скажіть, будь ласка, як відбувається погодження з асоціацією турботливих матусів? Взагалі, хто входить до цієї асоціації?
Е, насправді, ну, я так розумію, що ми, ну, не спеціально отримували від них рекомендації. Ці рекомендації ми отримували в електронній формі. Я так розумію, що це жінки, які задоволені, задоволені тим, що їхні діти куштують якісний гарний продукт.
Об'єдналися заради здоров'я дітей. А де люблять більше карамель? В Україні чи в Іспанії, приміром?
Е, мені здається, все-таки в Україні. Якби в Іспанії було, можливо було робити карамель зі смаком хамону або ще з чимось, вони б, напевно, її коштували більше. Солодощі все-таки, ну, насправді, якась така от українська традиція, і тут карамель тут люблять більше.
Угу. Ну, а взагалі, як ви самі оцінюєте перспективи нашого українського ринку карамелі?
Е, ну, він є достатньо великий, е, тобто це є частина ринку солодощів, які в нас дуже полюбляють на Україні. Ну, так, доступ, загальнодоступних солодощів, так.
Доступних солодощів, що немаловажно.
І тому, ну, ми всіяко стараємося якимось чином відвоювати собі свій сегмент свого ринку і в ньому працювати і розвиватися.
Каролина, рынок карамели просто супер, супер перспективный. Вон люди президентами становятся, что ты спрашиваешь?
Мені здається, що у вас, ну, такий трошки дитячий, але надзвичайно красивий, казковий, а головне смачний бізнес. Ми бажаємо вам смачних великих прибутків.
Я дуже вам дякую.
И еще одного самолета.
В бізнесі існує одне єдине правило.
Ніяких правил не існує.
Отже, скоріше виходьте за власні кордони і розпочинайте власний бізнес.
А ми навчимо вам як.